У пташенят лелек Національного природного парку «Пирятинський» Грицика й Одарки, за життям яких онлайн стежить вся Україна, відбувся перший політ. Першою серед них стала на крило двомісячна Міннехаха. Виліт із гнізда тривав сімнадцять секунд. шостого липня спостерігали за ним у прямому ефірі майже двісті глядачів. Про це розповів провідний науковий співробітник Національного природного парку «Пирятинський» Анатолій Подобайло.
Полетіло найстарше пташеня, те, яке назвали Міннехаха. Батьки допомагають пташенятам здійснити перший політ дуже просто. Вони їх починають рідше годувати. Ну, а їсти захочеш – полетиш. Вони самі стають на крило, і це вже в залежності від того, які їх фізичні здібності будуть. Тут ще везіння, тут ще хто кого підштовхнув. Але гадаю, що протягом тижня полетять усі, від найстаршого до найменшого.